І так, ще одне відео, продовження. Дивіться, яка ситуація. Ось, о, дивіться, запакований донизу розплоду. Ось, з цієї сторони така ситуація, і з цієї. Це одна рамочка. І то, яка рамочка? Там пів рамки розплоду. І ось друга я, походу. Все. Це в мене весь розплод. І то тут нема. Ось о трошечки, і все, чуть ще печатано. На тій рамці нема. Отака ситуація. І це за тиждень, рівнесенько, ось, завтра буде тиждень. Це сьогодні у нас 16 серпня. Це за тиждень таке зробили. От ось. Дивіться, тут розплод нема. Медова. І я її, мабуть, ще теж від них заберу. Буду бачити. Соняшниковий мед. Соняшник перецвів майже, там чуть-чуть цвіте. А де вони шукають? Десь собі знаходять. Що цей, що той. Звідти теж забираю рамку чи дві. Дякую.